Служба на службі схемам. Хто в правоохоронних органах торгує нелегальним переправленням чоловіків за кордон і яка за це відповідальність? Розкрадання пального у військовій частині на Миколаївщині. Що чекає на тих, хто перетворює тил на базар? Елітна квартира, авто й мільйони на рахунках, але не в декларації. Як часто посадовці забувають про свої статки. Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочинаємо. Поки одні військові тримають фронт, інші примудряються заробляти на армії. Д Б Р викрило масштабну схему розкрадання дизеля, яке було призначене для потреб Збройних сил. На Миколаївщині начальник відділу зберігання однієї з військових частин разом із підлеглим систематично зливали паливо та продавали його місцевим фермерам. Їх не зупинив навіть факт маркування пального спеціальним барвником, аби уникнути нелегального продажу. Лише з початку дві тисячі двадцять п'ятого року вони встигли реалізувати щонайменше тринадцять тисяч літрів. Продавали майже удвічі дешевше за ринкову ціну – по двадцять п'ять гривень з барвником, по двадцять вісім без. Їх затримали під час отримання понад ста двадцяти п'яти тисяч гривень за чергову партію в п'ять тисяч літрів. Фігурантам повідомлено про підозру за володіння військовим майном в умовах воєнного стану. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Ця справа не тільки про розтрату, вона про ціну совісті. тринадцять тисяч літрів – це не просто цифра, це сотні кілометрів, які не проїхала армія, це десятки машин, які не заправилися. Україні, що воює, подібне не дрібна корупція, це пряма шкода обороні. Д Б Р дає зрозуміти, що покарання буде, і відомство не дасть залишити такі вчинки безкарними. Рухаємося далі. Д Б Р викрило колишню керівницю МСЕК на брехні в декларації. Жінка, яка очолювала Дніпропетровську обласну МСЕК, не вказала у своїй декларації за дві тисячі двадцять третій рік майно на понад три мільйони двісті тисяч гривень. Вона приховала квартиру в елітному житловому комплексі, автомобіль, банківські рахунки та дохід свого чоловіка. Навіть ті суми, які вона таки задекларувала як власні, не відповідали дійсності. За подання недостовірної інформації їй загрожує до двох років ув'язнення. Окремо Д Б Р перевіряє, чи була вона причетна до схем із видачею фіктивних довідок про інвалідність, які могли отримувати ухилянти для уникнення мобілізації. Брехня в деклараціях – це не формальність. Коли чиновник замітає сліди свого майна, а можливо ще й допомагає відкосити від армії, це вже не про помилку, це про зраду довіри. І держава має усі інструменти, щоб відновити цю довіру через відповідальність.
Наступна позиція – п'ять мільйонів на вітер, і це не про енергію, це про корупцію. Д Б Р повідомило про підозру генеральному директору Нижньодністровської ГЕС, який організував схему розтрати майже п'яти мільйонів гривень бюджетних коштів. Керівник залучив до махінації своїх підлеглих, начальницю відділу публічних закупівель та інженера підприємства. Разом вони уклали договори з двома фірмами, які мали відремонтувати ГЕС, але за штучно завищеними цінами. Тендерна документація була прописана так, щоб виграли свої. І навіть після зауважень Держаудитслужби підрядні угоди не переглянули. Експертиза показала, що реальна вартість робіт була майже на п'ять мільйонів гривень меншою, ніж зазначено в документах. Є припущення, що різницю ділки поділили між собою. Під час обшуків вилучено документи, телефони та близько двадцяти п'яти мільйонів гривень готівкою в різній валюті. Всім трьом фігурантам повідомлено про підозру в розтраті майна в умовах воєнного стану. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Коли країна рахує кожну копійку на війну і відновлення, зловживання на стратегічних об'єктах – це послаблення енергетичної безпеки, яка критично важлива під час війни. ГЕС – це не місце для схем, мільйонні розтрати, роки за ґратами. Далі розповім вам про кейс, який демонструє системну роботу Д Б Р із викриття корупційних злочинів на державному кордоні, особливо в період воєнного стану, коли подібні дії є не лише кримінальним злочином, а й загрожують безпеці країни. Д Б Р викрило посадовицю правоохоронного органу, яка за гроші переправляла ухилянтів за кордон. Начальниця групи інспекторів на пункті пропуску в Одеській області брала за це три тисячі доларів. Чоловіки призовного віку перетинали кордон у вихідний день разом із жінками, а в базі даних з'являлися лише жінки. Фігурантка особисто випускала ухилянтів без жодної перевірки. Її затримали в березні просто під час отримання чергового хабаря. Справу вже передали до суду. Посадовицю відсторонено, їй інкримінують отримання неправомірної вигоди, а це до чотирьох років за ґратами. Це лише одна зі справ, яку веде Д Б Р. На жаль, але працівники відомства фіксують подібні випадки зловживань та отримання неправомірної вигоди в умовах воєнного стану. Коли країна веде війну, кожен хабар на кордоні – це не просто злочин, це послаблення національної безпеки і зрада тих, хто сьогодні стоїть на передовій. І що більше таких справ доходить до суду, то менше шансів у тих, хто звик домовлятись.
І на завершення розповім про те, як Д Б Р викрило чергові випадки незаконного переправлення чоловіків за кордон, до яких причетні правоохоронці. На Буковині, наприклад, працівник правоохоронного органу планував налагодити схему незаконного виїзду чоловіків через пункт пропуску Ягодин. За дев'ять тисяч доларів він обіцяв безперешкодно вивести клієнтів за кордон, задіявши до цього знайомого, який мав пропускати ухилянтів без перевірки документів. Правоохоронця викрили під час спроби вивести трьох чоловіків. Також в його помешканні виявлено речовину, схожу на наркотичну. Триває експертиза. За організацію незаконного переправлення через кордон та пропозицію неправомірної вигоди можна на дев'ять років позбутися волі. А на Рівненщині завершено розслідування щодо іншого правоохоронця, який разом зі спільниками допомагав ухилянтам тікати до Білорусі. За вісім тисяч доларів з кожного один із них мав відвести клієнтів із Рівного до прикордонного села, інший – провести до самого кордону повз блокпости. Правоохоронця затримали на гарячому одразу після отримання грошей. Справа в суді. Обом фігурантам загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Нелегальна втеча – це не порятунок, а злочин проти держави, яка воює. А відповідальність за такі дії невідворотна. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.